Тихо, тихо, смотри.
Останнім часом мені часто попадається різна інформація про заробіток грошей на продажі свого інтернету. Тобто ти просто спиш або граєш з кентами в футбол, а тобі абсолютно на пасиві капають гроші. Звучить дуже круто, тому я вирішив перевірити цей заробіток. Сьогодні ти дізнаєшся, як почати заробляти на продажі інтернету, скільки на цьому можна заробити і навіщо нам платять просто за те, що ми даємо свій інтернет. Багато хто, та чому багато? Майже всі, хто почув про такий спосіб заробітку, бігом бігали реєструватися на сайтах по продажу власного інтернету, роздаючи його направо і наліво, чекаючи на мільйон доларів, який скоро прийде на їхню карту. Але все не так просто. Щоб почати заробляти на цих сайтах, потрібно просто пройти реєстрацію і почати ділитися інтернетом з цим сайтом. А він уже переправляє ваш інтернет куди йому потрібно. Куди саме і кому сайт дає ваш інтернет, залишається загадкою, але нас запевняють, що інтернет іде в надійні компанії. Я думаю, всім нам все одно, куди йде ця мережа, тому що нам головне заробити грошей. Заробляти я буду водночас на двох сайтах, а саме Honeygain та peer to profit. Хотів ще зареєструватися в програмі ай пі Royal, але щось пішло не так. Заробляти з цих програм я буду лише на одному пристрої, але щоб отримувати більший дохід, ви можете взяти зразу комп'ютер, планшет, телефон, і це далеко не повний список. Комп'ютер є, інтернет працює, можемо починати заробляти величезні гроші. Якщо ви боїтеся, що закриючи програми, ви не будете заробляти гроші, то не бійтеся, тому що після закриття програм додатки і надалі працювали і приносили нам дохід. Пройшов вже цілий день, і давайте подивимось, скільки грошей зароблено на пасиві. За перший день з Honeygain вийшло небагато, тому що комп'ютер майже цілий день був виключений, але все ж я заробив півцента, а з peer to profit коло одного центу. Пройшло ще три дні, і тут вже трохи побільше. З Honeygain вийшло заробити три цента, а з peer to profit чотири. Почекавши ще тиждень і вімкнувши комп'ютер, я побачив, що з Honeygain вийшло заробити вісім центів, і з peer to profit також вісім центів. Разом вийшло шістнадцять центів, і у гривнях це близько шести гривень. Ну, непогано, якщо б ми використовували більше пристроїв, цей дохід можна би було збільшити в декілька разів. Як для пасивного неосновного способу заробітку, ці програми можна було би розглянути, і виводити гроші з цих програм можна на карту, але тільки тоді, коли в тебе на аккаунті буде зароблено двадцять доларів. Ну а з вами, як завжди, був MoneyZhen. До зустрічі!